Річницю Голодомору сьогодні вшановували представники партії У Н П. Партійці правої ідеології цікавляться та пам'ятають історію України. У відкритті темних її сторінок, кажуть, завдячують чинному президенту. Він видав книгу, яка розповідає про геноцид українського народу.
Було вилучено все те, чим можна було підтримати життя. І навіть ті українці, які вийшли на поля, щоб забрати залишки того хліба, для того, щоб можна було підтримати життя, були розстріляні на місці.
Свічками, молитвою та хвилиною мовчання уенпісти вшанували тих, кого зумисне у тридцятих роках згубила богоненависна влада. До пам'ятника невинним жертвам комуністичного режиму активісти поклали терновий вінок.
Терновий вінок, який є символом того, що українська нація була відгороджена від хліба. Ми пам'ятаємо, ми ніколи не забудемо і завжди будемо пам'ятати тих людей, які в страшних муках загинули завдячи тоталітарному режиму.
Символічним жестом став і хліб, який уенпісти поклали на жовто-блакитні квіти. Кажуть, це те найдорожче, чого українців позбавив сталінський режим. А цю пам'ятну монету про Голодомор представники партії У Н П пообіцяли відправити президенту Росії на знак того, що голод тридцять третього таки визнали геноцидом українського народу.